А далі про скандал, друзі, будемо говорити про скандал у Києві в одному з культурних закладів столиці. Поки захищав рідну землю на полі бою, отримав документи про звільнення. Мова про народного артиста України Ігоря Левенеця. Мобілізувався він до лав Збройних сил України, коли почалося повномасштабне вторгнення окупантів в лютому 2022 року. А до того, як одягти військову форму, більше 10 років виступав на сцені Національного театру оперети. А днями дізнався неочікувану для нього новину. Його звідти офіційно звільнили. І тепер просять зайти за речами і підписати документи.
Сповістили, що мене звільнено, щоб я приїхав і отримав наказ і трудову книжку про моє звільнення. Що я і зробив. Ну що кажемо, далі буде.
Ну і зараз Ігор Левенець, народний артист України і військовослужбовець Збройних сил України, ну, розкаже, власне, більш детально про цю ситуацію. Пане Ігорю, вітаю вас. Слава Україні!
Слава героям, слава! Добрий вечір, Сергію, добрий вечір, студія, добрий вечір, Київ, добрий вечір, Україна.
Доброго вечора.
Я дуже
І хочеться, щоб він і для вас так само був і сьогодні. Добре, ця ситуація вирішилась позитивно. Розкажіть, будь ласка, пане Ігорю, ну, більш детально, ну, про себе, так, я не знаю, ну, напевно, не можемо говорити, де ви проходите конкретну службу, так, ну, але все ж таки більш трішки про себе і про ту ситуацію, що склалась, про те, як ви дізнались про це, зокрема.
Добре, я чув прекрасну презентацію, яку підготували режисери і студія, дякую. А одне уточнення, я не проводжу бойові дії, і мій фронт – це участь в оркестрі, зразково-показовому оркестрі Збройних сил України.
Угу. Ага.
19 березня, 16-го року, до речі, я 16-го року я вже співпрацював з оркестром почесної варти, але як цивільна особа. А вже з початку повномасштабної агресії, з 19 березня знову звернувся до військових і через військкомат вже був мобілізований до кінця, до оголошення демобілізації в, ось показують правильно, в цей оркестр, зразково-показовий оркестр Збройних сил України. Ми базуємося в Києві, але відрядження по всій Україні, в тому числі і на передову, і близько до неї, і ми фактично з колективом їздили всю Україну.
Так що уточнення, я не приймав участь у бойових діях. Мої дії на сцені, але військові і для військових людей.
Так. Так, і от працюєте ви в оркестрі, ну, служите, так, в Збройних силах.
Так, служу.
Так, і тут вам хто каже, що вас звільнено?
Да.
Як ви про це дізнались?
Да. 19 березня тільки я прийшов на службу, на підприємство по закону був наданий витяг в тому, що я проходжу службу за призовом, за мобілізацією. За мною зберігається місце роботи, посада. І таким чином проходила служба майже рік. Якийсь час навіть виплачувала середній заробіток, в липні його припинили в зв'язку з змінами законодавства. А десь 26-го, вже переходжу в цей рік, 26 квітня, 26 червня у мене була відпустка короткочасна, 10 днів. І я приїхав до мами в Суми, і десь 29 чи 30, мабуть, 30-го в день звільнення, як потім виявилось, мені зателефонували з театру і повідомили, що вас звільнено, ви маєте приїхати забрати трудову книжку, наказ про звільнення, де ви можете. Я кажу, я знаходжусь в відпустці, можу приїхати в понеділок. Тобто я перериваю цю відпустку, приїжджаю в театр, заходжу, мені видають трудову книжку, наказ на звільнення, повідомлення і все. На цьому закінчується вся історія. Ніхто нічого не пояснює. Я запитав пояснення в зв'язку формально, звісно, що із закінченням контракту. У мене контракт закінчився 30 червня, і формально це закінчення контракту. Я, звісно, вважаю це грубим зухвалим порушенням моїх прав трудових, і тому ми зараз з адвокатами, командою готовимо позов, будемо судитися.
Ага.
І дякую, що ви привернули увагу, тому що це питання не є таке особисте моє там, чи Струтинського, а це питання системне, дуже багато і в театрах, і в інших підприємствах, і військових, і військовозобов'язаних, військовослужбовців звільняють. Тому я вас дуже прошу супроводжувати мою цю боротьбу. І дякую, що ви висвітлюєте цю тему. Це вона дуже важлива для України, бо вона згуртовує і допомагає хлопцям на передовій, щоб ми разом йшли до перемоги.
Я одразу зауважу, що ми, до речі, так само намагались зв'язатись і, ну, почути позицію пана Богдана Струтинського, керівника Київського театру оперети, але, на жаль, ну, не вдалося нам. Я от не знаю, там, чим в результаті завершилася переписка наших гостьових редакторів з ним, чи він взагалі не відповів. Ну, словом, не знайшов можливості з нами поспілкуватись, чи, можливо, ну, просто там не бачив там наших повідомлень, не знаю, ну от зробили, що змогли, але, на жаль, поки що так. Скажіть, будь ласка, пане Ігорю, а от, ну, ви для себе Як пояснюєте, ну чому ви не згодні з цим рішенням? Як ви для себе пояснюєте протизаконність даного рішення?
Ну, протизаконність, тобто правова основа очевидна, тому що, здається, якщо я не помиляюсь, 139 стаття, вона гарантує право місце роботи, посаду на час мобілізації, навіть на час фактичного звільнення. То правова основа очевидна. Ну, тут ще й долучилось те, що вони навіть процедурно порушили, вони не повідомили належним чином. Фактично в день видачі трудової книжки наказу вони повідомили, що вони, мені здається, там поштою щось відправляли і так далі. Письмового повідомлення не було, тобто і процедурно це порушення, і недолуго, і правової основи немає. Так що я вважаю, що тут є протизаконне звільнення.
Ага, ми зараз з цим більш детально розберемось. Ще задам вам одне питання. Я сподіваюся, до нас долучиться так само, долучу до нашого ефіру от фахового адвоката. Останнє питання, пане Ігорю, ще вам задам, ну як останнє, перед тим, як доєднати ще одного співрозмовника. Ну, ви чого, якщо ви будете далі якось іти в суд, то щоби що? От, щоби поновитися на посаді, щоби отримати якусь фінансову компенсацію, чи що?
Ну, ви знаєте, це, я ж кажу, це дуже принципове питання, тому що воно має системний характер. І тому ця справа мало того, що буде доведена, це я гарантую, що вона, якщо не буде виграш в першій інстанції, апеляційна, Верховний суд, сподіваюсь, що суд прийме законне і справедливе рішення. Ну, цього мало, це треба ще приводити тих людей, які це порушення зробили, до відповідальності, тому що ця безвідповідальність, безкарність, вона фактично породжує свавілля і диктаторське свавілля, особливо таке, яке в нас зараз виходить в театрі оперети.
Угу.
Так що в мене плани конкретні. Да.
Ви з директором театру не спілкувалися особисто щодо цього?
Тому в нас, <laughs> ну ви добре запитання. Я директор театру, генеральний директор Струтинський, зник з радару з 24 лютого і не з'являвся місяців 5. І кинув колектив на призволяще, десь був в Закарпатті, десь був за кордоном місяцями. Тому у нас дуже рідко йде спілкування з це отой випадок диктатури, я можу говорити конкретний. Да. Це царьок такий.
Ну, тут я мушу сказати, що це ваше оціночне судження, на яке ви безумовно маєте право.
Звісно, да.
Ярослав Куц.
Я за це, да, звісно, це моє оціночне судження.
Так. Ярослав Куц, адвокат, зараз до нас доєднається. Ярославе, вітаю. Доброго вечора. Слава Україні. Адвокат. Вітаю тебе.
Героям слава, героям слава, всім вітання і радий
Ярославе,
Героям слава.
всіх бачити живими і здоровими.
навзаєм раді бачити і тебе. Ти, я знаю, кажуть мені редактори, чув, ну, частину, бодай, нашої розмови. От історія. Людина перебуває на службі в Збройних силах України в оркестрі, але в неї є діючий контракт, чинний контракт з театром оперети. Контракт завершується і його звільняють. Наскільки це законно?
Давайте говорити якраз про передумови. Перебуває в ЗСУ на підставі мобілізаційного контракту чи контракту військовослужбовця. Мобілізаційний чи контракт військовослужбовця?
Мобілізація.
Вас по мобілізації призвали, чи ви самі пішли, ну, добровільно? Я правильно розумію?
Ну, я не готовий, да, зараз таки не готовий відповісти, да. Тобто я можу надати контракт, да.
Добре. Добре, я тоді просто трішки спробую прояснити для наших глядачів, для того, щоб ми там не заходили зараз в історію онлайн-консультування і не розкривали всі таємниці майбутнього судового процесу.
Так.
Перше, для кожного військовослужбовця треба чітко розуміти, що є одна історія, яка називається мобілізація, і мобілізовані вони проходять по мобілізаційному контракту, і відповідно мобілізація відбувається виключно на період воєнного стану або до винесення указу президента про демобілізацію.
Оце є в мене до оголошення мобілізації.
Відповідно, цей контракт в чіткому розумінні він відрізняється від стандартного трудового контракту військовослужбовця Збройних сил України, тому що стандартний трудовий контракт військовослужбовця Збройних сил України, він більше корелюється якраз із Кодексом законів про працю і європейським законодавством про працю. Якщо ж ми говоримо про мобілізаційний контракт, то він більше у нас відноситься якраз до статутів Збройних сил, ну і трішки розширений в частині там фінансування і соцпакету. Не більше, не менше того. Тому, якщо ми говоримо про мобілізаційний контракт і людей, які мобілізовані, дійсно роботодавець зобов'язаний забезпечити їм збереження робочого місця. Крапка, все, тобто пряма вимога норми закону, і тут ми нікуди не подінемося. Далі є інший нюанс, який стосується військовослужбовців, які знаходяться в трудових відносинах з Збройними силами України, тобто на постійному контракті робочому. Це є основне місце роботи, і воно не надає право мати будь-яке інше місце роботи. Крапка. Тобто, ну, військовослужбовець, який знаходиться на повноцінному трудовому контракті військовослужбовця Збройних сил України, він не має права на сумісництво. Тільки робота за основним видом трудового контракту.
Із тих нюансів, які я зрозумів, у нас, в нашого героя ще відбулася тут, ну принаймні те, що я читаю, що розірвано контракт в зв'язку з тим, що закінчився строк цього контракту. Там також перед тим, як звертатися до суду, я вам дуже сильно попрошу, що зверніться до адвоката, якщо потрібно, зможете там до мене зателефонувати, подивимось вам контракт, щоб які там були умови у вас безпосередньо передбачені. Ми розуміємо, і глядачі мають розуміти, що трудовий контракт в Україні – це зазвичай стандартна така драфтова історія, яка виписана законодавцем, яка погоджується держпраці і яка майже нікуди там не відхиляється. Але менше з тим, трудові контракти, вони передбачені саме для того, щоб визначати індивідуальну відповідальність працівника перед роботодавцем і роботодавця перед працівником. І якраз умови строк дії цього контракту, умови переривання, умови закінчення, умови пролонгації і так далі, так далі, так далі. Тобто в нашого героя є так само додатковий нюанс, який називається з одного боку мобілізаційний контракт або постійний контракт ЗСУ, з іншого боку трудовий контракт із театром оперети.
Так.
І четверта історія для всіх тих, хто знаходиться в стандартних трудових відносинах, як то кажуть, за трудовою книжкою, за наказом. Це за своєю суттю усна домовленість, яка підкріплюється наказом, розпорядженням роботодавця і яка так само підкріплюється його посадовими обов'язками, які зобов'язуються виконувати. Але є головне і найбільше але, яке я завжди кажу при розмовах про трудове право. У нас в країні до цього часу існує Кодекс законів про працю, який прийнятий в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. А про що це говориться? Що це трудовий контракт, трудовий кодекс, який прийнятий в інших умовах, в іншій країні, в іншій соціальній моделі суспільства. Він в жодному випадку не підходить до капіталістичного світу і до країни з ринковою економікою, яку ми будуємо. Він підходить виключно для Радянського Союзу. Також крапка.
Я можу, прошу, перепрошую, можу додати до пана адвоката, перепрошую.
Ярославе, а так.
19 березня в мене є наказ, і вони зберігали середній заробіток, і вони увільняли мене від роботи в зв'язку з призивом до кінця мобілізації. Це наказ по підприємству. Так що я думаю, що це є все-таки демобілізаційний контракт. Просто контракт, який в мене є, він просто контракт з Міністерством оборони. А такого слова мобілізаційне, воно трошки мене збило, да.
Злякало, так?
Правильно.
Ну, я думаю, це ваші юристи.
Не злякало, просто це такі...
Мобілізаційні контракти і постійні контракти військовослужбовців, вони все-таки укладаються, правильно укладаються з Міністерством оборони, тому що воно є розпорядником коштів і забезпечує всі тили роботу Збройних сил України.
Да, да.
А те, що ви сказали, що дійсно на основному місці роботи до початку війни, де ви працювали в опереті, там винесли наказ про те, що ви вивільнені від роботи на період воєнного стану, це говорить про те, що роботодавець фактично застосував норму про форс-мажорні обставини і зупинив дію вашого трудового контракту до моменту закінчення ваших правовідносин в ЗСУ або до моменту закінчення таких форс-мажорних обставин.
Так. Так.
Тому це ваш, ну, мабуть, найбільший шанс на порятунок у цій справі і на належний виграш.
Ярославе, скажи, будь ласка, а наскільки взагалі часті такі, ну, чи доводилось тобі вже чути, чи можливо, ну, там так само брати участь в якості адвоката в таких, ну, от прецедентах, коли людей, ну, по суті, які перебувають в лавах Збройних сил, ну, незаконно саме звільняють.
Дякую.
І, ну, які шанси в результаті виграти справу?
Я не буду підказувати хитрості для хитрих роботодавців, як можна обійти цю норму закону, тому що знаходять варіанти, як обходити, і є мої колеги, які намагаються підказувати, як це зробити. Але не досить часто ми це зустрічаємо. В більшості своїй в Україні залишились працювати добросовісні роботодавці, які розуміють, наскільки тяжко країні, і розуміють свій тяжкий стан, і розуміють, що того працівника, якого навіть мобілізували, чи він сам добровільно пішов, вони такого працівника хочуть назад повернути після війни. І для цього вони зроблять все для того, щоб його зберегти, в тому числі самостійно будуть зберігати робоче місце, і будуть, я знаю дуже багато випадків, коли навпаки ще додатково платять зарплату, так, не преміюють, але зарплату зберігають і сплачують щомісячно, навіть коли людина не знаходиться на робочому місці.
Дякую, Ярославе, дякую, пане Ігорю.
Хоча і в цій ситуації я більш ніж впевнений, що податківці потім прибіжать і держпраці після відміни мораторію прибіжать до таких роботодавців і нарахують штрафи.
Дякую.
От ось цим ми будемо з вами розбиратися, я думаю, десь вже в серпні ми побачимо таких приколів дуже багато.
Дякую.
Будемо, значить, стежити так за цією ситуацією, за подібними. Дякую дуже Ігорю Левенцю, народному артисту України, військовослужбовцю Збройних сил України, Ярославу Куцу, адвокату, за, власне, участь в нашій цій такій дискусії.
Дякую.
Ну і в спробі розібратись в цій ситуації, власне, яка склалась.
Дякую вам.
Так, людина перебуває в Збройних силах України, в лавах Збройних сил України, при цьому, ну, був діючий контракт з іншим місцем роботи, назвемо це так, ну а от, власне, контракт закінчився, звільнили. Друзі, будемо, я сподіваюся, надалі от такі якісь ситуації, знаєте, на якихось конкретних прикладах, якщо вас от такий формат так само цікавить, так, то от на таких конкретних прикладах будемо розбирати ті чи інші ситуації з залученням фахівців, ну, додатково, так, які зможуть прояснити якісь чи закрити якісь пробіли в цьому питанні.
Тут питання в тому, ми, до речі, і ще раз заакцентую, що оскільки тут згадувалось там і прізвище там іншої, представника іншої сторони, так би мовити, директора театру оперети Богдана Струтинського, то ми, ну так, ми готові надати, як завжди, слово для відповіді. Ну і так само звертались до, намагались зв'язатись сьогодні з департаментом культури Київської міської державної адміністрації, тому що Київський театр оперети, ну, є муніципальним театром, так само підпорядковується департаменту культури КМДА. Тож Сергій Анджияк, якщо матиме можливість, теж, на жаль, ну, от не вдалося, принаймні станом на цю хвилину, нашим гостьовим редакторам зв'язатись, контактуватись, але так само от будемо, ну, якщо буде нагода, бажання от згаданих мною людей висловитись стосовно цього питання, то так само долучайтесь. Ну, але хотілося б все ж таки, щоб якщо в нас виникають такі ситуації, знову ж таки, це я ще вас закликаю, так, писати нам, друзі, писати і на цей номер 068 044 044 1, який я зазвичай вам, я, мої колеги озвучують, пишіть про от такі подібні якісь, ну, про якісь проблеми свої, про ті чи інші справи. Це не гарантує, звісно, що ми там, ну, візьмемо і в одну хвилину візьмемось за вирішення, але ну, намагатись будемо їх і висвітлювати, і ще раз кажу, мені здається, це дуже цікаво, якщо от залучати для типових якихось там висвітлення типових проблем одразу от всі причетні сторони. Якщо вони, звісно, будуть висловлювати готовність до цього, то це може бути цікавим таким форматом, а це ще й нагода нагадати вам про те, що от ви можете так само зв'язуватись з нашим аналітичним відділом, казати «хочу», писати «хочу» і приходити на телеканал в гості. І так само якісь свої варіанти і пропозиції висловлювати стосовно того, як телеканалу «Київ» стати ще кращим. А пізніше нагадаю ще номер, далі будемо зараз рухатись.